Сьогодні хочу вам розповісти, як я обробляю дерева, свій сад, повністю огород, всі рослини, які ростуть на моєму подвір'ї. І так, значить, що я роблю? Ось у мене є оприскувач. Я взяла фільтр, в магазині купила ще один, хоча тут є сіточка, але краще перестрахуватися. І так, значить, я наливаю водички. Водичка повинна бути відстояна. Далі. Ось в стаканчику у мене розведена триходерма. Так як триходерму я купила у вигляді порошочка, тому, значить, її треба обов'язково замочити десь на півгодинки перед тим, як починати обробляти. Тому ось вона в мене замочена, ось такий розчин отримала. Виливаю в свій оприскувач. Так, є. Далі беру витяжку з біогумуса. Якщо почитати в складі, то там, значить, написано, що і вирахувавши, значить, написано, що на 10 літрів десь додаємо 150 мл цієї витяжки. Так, добавляю. Далі. Далі беру, так, це у нас гуапсин, також це біологічний фунгіцид. Також я його збовтую і додаю 100 мл. Є у мене мірний стаканчик. Так, додаю. Це вже другий препарат від захворювань рослин, вірусних, різноманітних. Так, далі. Ось у мене є бітобаксицилін, актарафіт і приліпач, який я також використовую. Так, беремо ножиці, беремо приліпач, так, виливаємо. Обов'язково його використовуємо для того, щоб він залишився на листочках, на рослинках якомога довше. Актарафіт також виливаємо. І бітоксибацилін. Ось він. Також він у нас в жидкому стані, тому я його не замочувала попередньо. Так, ось виливаємо. І потім все, що треба мені, це долити до 10 літрів свій оприскувач і можна вже працювати. Ось таку бакову суміш я готую для обробки своїх рослинок, які в мене живуть.
І зараз будемо оприскувати баковою сумішю, яку я приготувала, будемо оприскувати рослинки. Оприскування веду, намагаюся і зверху, і обов'язково знизу листа, для того, щоб дістати до всіх шкідників і до вірусних захворювань. Оприскую все, навіть зелень, яку потім будемо використовувати в їжу. Ось так я обробляю свої рослинки на присадибній ділянці. Дякую за увагу!